14 листопада проводиться всеукраїнська благодійна акція «День піжам 2025» з метою підтримки та солідарності з хворими дітьми за ініціативи міжнародної благодійної організації «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні». До цієї акції долучилися і вихованці закладу дошкільної освіти комбінованого типу «Надія», які в цей день прийшли зі своїми матусями та вихователями, одягнені в піжами. Спочатку діти відправились подорожувати на потязі, зупиняючись на веселих зупинках хлопотушки, топотушки, а потім засинали і, просинаючись, цілували матусь і гралися подушками. Гарний настрій, позитивні емоції, невимушена обстановка – все це складові цікаво підготовленого заходу.
Світлана Вікторівна, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому такі заходи дуже важливі для дітей і взагалі для всіх?
Я вважаю, що в такий час для наших діток, таких маленьких, 3 рочки, і для батьків також дуже важливо такі заходи. Дякуємо нашим вихователям, організаторам, адміністрації, що залучають і маленьких, і старших діток, і батьків також об'єднатися та робити кращі справи для народу, для дітей, тим паче в такий період життя, як ми зараз перебуваємо та живемо. Дякую.
Як ви вважаєте, які риси характеру завдяки таким заходам виховуються у таких маленьких діточок?
Любов один до одного – це і повага. Повага насамперед повинна бути на першому місці. І дружба.
Сьогодні ми зробили такий заход задля підтримки онкохворих. Рак, так, дійсно, це дуже тяжка хвороба, але разом її можна подолати. І дійсно, онкологія – це не вирок, це має бути продовження життя.
Долучилися до молодшої групи «Соняшник» і старша інклюзивна група «Калинка» та середня інклюзивна «Колосок», які теж були всі одягнені в піжами і весело та змістовно проводили час.
Підготували різноманітні такі певні конкурси для розвитку нейромоторики, різні рухливі ігри, щоб діткам було весело, і вони з задоволенням пішли додому і з певним настроєм гарним, щоб розповідали батькам, <laughs> як у нас весело і чудово в садочку.
Тож важливо, що з таких юних років діти разом з батьками долучаються до таких благодійних акцій. І це дає можливість виховувати в дітей найкращі людські якості. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.